Рада вітати вас на каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні хочу показати вам багато цікавих новинок. Сумки, гаманці, парасолі та інші товари. Залишайтесь зі мною, бажаю приємного перегляду. Перша новинка – це така маленька силіконова прозора сумочка за 399. Така моделька в екошкірі, є світлий беж, чорний та коричневий. Защіпається на кнопку, всередині одне відділення на блискавці. Така маленька бордова сумочка на цепочці 399 також. Ще одна симпатична новинка світло-коричнева. На кнопку одне відділення 500 гривень. Маленька чорна класична сумочка кросбоді 500 гривень, однотонна, зараз лише у чорному кольорі. Защіпається на кнопку, всередині одне відділення. 279 ось такі маленькі сумочки з екошкіри. На цепочці одне відділення. Рюкзачок дитячий текстильний, м'ятний, бежевий, рожевий, жовтий та чорний. Ціна 299. Сумка жіноча однотонна нейлонова, три відділення має на блискавці, ще ззаді одне, чорний ремінець 229. Бежева, сіра та чорна. Така сумочка текстильна 119. 199 молочна сумочка з маленьким гаманцем та довгий ремінець. Рюкзак дитячий текстильний з іграшкою, червоний, жовтий та білий 109. М'який рюкзачок дитячий на одне відділення, більше і є ще одне менше 299. Сумка для ноутбука без цінника. Така модель ще з'явилась в продажі. Велике відділення на блискавці і ще додатково збоку два, у двох відтінках. Чоловіча сумка, синя є, сіра та чорна. 199. Така чоловіча спортивна, непромокаюча тканина, синя, хакі, сіра та чорна. 249. Чоловіча чорна текстильна через плече, має багато відділень на замочку, ціна 189. Коричнева чоловіча екошкіра на кнопках 199. Класичний чоловічий гаманець, досить місткий, великий, 169.
Маленький коричневий 129. Такий чорний 99. Чоловічий складний коричневий чорний, защіпається на кнопку та на блискавку 149. 19. Обкладинка для ID-картки. Така з вушками 12. Сумка-бананка молодіжна кольорова 99. Рюкзак молодіжний, текстильний, однотонний, багато відділень на блискавці, легенький, ціна 349 гривень. Рюкзаки текстильні, багато мають відділень на блискавці, ще одна потайна кишенька є, ціна 349 гривень. Маленький лаковий гаманець, є чорний і ось такий, що переливається, 129. Маленька коричнева сумочка з ключницею 249. Косметичка прозора силіконова на блискавці 149. Така ще є силіконова чорна прозора 77. Молодіжний гаманець 99. Такий молодіжний гаманець однотонний з нубуку. Багато є відтінків наявності 169 і досить місткий. Класичний чорний та рожевий світлий 129. Ось такого плану ще є гаманець. Ціна 199. Набір косметичок 59 5 штук. Косметичка текстильна 44. Прозора силіконова з блакитною вставкою 119. Сумка господарська на колесах 450. Парасолька жіноча тростина прозора 129. Такі ще є з малюнком молодіжні по 119. Парасолька у чохлі однотонна 249 та 119. Папір пакувальний 17.
55 маленький текстильний кошик з петелькою. Коробка для зберігання речей защіпається на липучку меншого розміру, коштує 88 гривень, більше 199. І така корзина для зберігання 250 гривень. Чохол-органайзер для зберігання одягу 29. Чохол 60 на 90 55. Майка чоловіча біла, 100% бавовна від S до 2XL розміри 199. Майка жіноча, також бавовна 129. Шкарпетки білі жіночі 34, акція до 17 лютого. 80% бавовна. Гольфи жіночі з візерунком 59. Шкарпетки жіночі сліди з малюнком 24. Дитячі кольорові по 24. Бавовна 60%. Жіночі високі 34, 22, 24. Це чоловічі кольорові з надписами. Ціна 39. Такі яскраві оранжеві з принтом 39. Бавовна 60%. Шкарпетки білі з надписами 44. На усі шапки знижка мінус 20%. Акція діє до 17 лютого. Така шапка тепла із шарфіком дитяча 103 гривні. Шапка з вушками 55. Чоловіча з помпоном та логотипом 70. Жіноча з помпоном виробництво Польща 79. Однотонний жіночий гладкий топ на поролоні 169. Дитячі топики по 49. Тапочки жіночі 169, пухнасті закриті, дитячі відкриті 119. 299 коштують жіночі кросівки текстильні, 149 калоші утеплені. Такі калоші вищі 199. Набір пластикових вішаків 129, 10 штук упаковка. 77 гривень, пластикові однотонні 6 штук. Дерев'яний вішак 1 штука 34. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!